Вау, який великий торт, але на ньому немає прикрас. Ми з моєю подругою Мелісою самі прикрасимо його. У мене будуть рожеві прикраси. Навіть мила рожева лялька є. Буде дуже гарно. Що у Меліси? А я маю блакитні прикраси. І теж є гарна лялька-русалка. Давайте вставимо наших ляльок прямо у центр торта. Як здорово! Давайте візьмемо жуйку хуба-буба. Відмотаємо шматочок. Чудово! Тепер зробимо цю стрічку хвилястою. Це найпростіше. Вийшло. Прикрашаємо нею торт. Ох ти! Весь ярус покрився гарними рюшами із жуйки. Як здорово! Тепер беремо тік-так. Дістаємо цукерки та прикрашаємо солодку сукню моєї ляльки. Яка краса! Схожа на перлинки. А у мене є блакитний скітлс. Я хочу зробити гарний хвіст своїй ляльці. Скітлс потрібно розплющити. Ось так. Супер! Тепер це нагадує луску. Приклеїмо луску до хвоста моєї ляльки. Клас! Далі мені знадобляться мармеладки. Вони у формі ракушок. Прикрасимо торт. Яка класна морська тематика виходить. А зайве можна з'їсти. Хм, чогось бракує. О, я маю ідею. Смачний спрей. Він класний. Я теж хочу. І у мене такий є. І правда смачний. Тайро, ти думаєш про те, про що і я? Давай швидше побризкаємо наш торт. Вау, як гарно все сяє! Яка краса! Ой, чи зупинитись? Тут уже ціла хмара. <coughs> Ого, тепер наші обличчя в блискітках. Потрібно швидше все витерти. Ох, отак то краще. Ха, а що тут новеньке? Вау! Нові рожеві смаколики! Очі розбігаються, за що взятись? І у мене купа блакитних солодощів. Круто! Який милий льодяник. І смачний. О, почну з льодяників. Ставимо льодяники по всьому ярусу. Ну, які вони милашки. А ще що є? Цукрова вата? Хм, додамо її до льодяників. Я теж прикрасила цукровою ватою. Вона така м'яка. Здорово! Але тепер я хочу взяти мармеладного лабубу. Ха-ха. Він такий смачний.
Ммм, смакота. Ой, мені ж треба прикрашати торт. Добре, що я не встигла з'їсти голову. Вийшло мило. А тепер візьмемо косичку маршмеллоу. Вона довга. Спробуємо. Смачно. Прикрашаємо торт. Чудово виглядає. Мені треба подумати, що робити далі. О, а що Меліса вже робить? А я вирішила взяти смачне печиво. Воно таке гарне. Прикрашаємо торт. Вау, вау, вау! Вони чудово сюди підходять. Мені так пощастило з ними. У нас виходить милий торт. Тайра, ти вигадала, що робити далі? Звісно, у мене тут уже нові ласощі з'явились. Я навіть не помітила. І у мене. Тут так багато всього смачного. Хочу почати із шоколадок. Яка краса! Вау, шоколадний ярус! О, а це що? Давайте спробуємо. Ммм, як вибухає! Це ж карамель, що вибухає. Висипаємо все сюди. Як гарно вона сяє. Тут викладу гарне печиво у вигляді ракушок. Вже закінчилось? Хм, ну добре. У мене є милі мармеладки. Вони такі тягучі. Викладу їх знизу. Готово! Моя половинка торта просто чудова. Ця морська тематика мені дуже близька. Ух ти, Тайро, а що це у тебе? Це солодкі каблучки, круто виглядають. Вони дуже солодкі. Прикрашу ними мою половину торта. А зверху посипаємо ньорц. Які вони яскраві. Ммм. Мені подобається. Все скінчилось. Супер! Тоді викладемо рожевий попкорн. І так, у мене також все готово. Не можу припинити дивитись. Це так гарно, що важко відірвати очі. Тайро, ми з тобою чудово постарались. Наш спільний торт вийшов просто неперевершеним. Один торт, але такі різні прикраси. І все одно виглядає чудово. Скоріше б спробувати. Я більше не можу терпіти. Давай спробуємо. Почнемо зі шматочка верхнього ярусу. Він рожевий всередині. Так, як смачно. Мелісо, ти теж взяла? Ну, звісно, не можу встояти. О, як смачно! Я в захваті! Так, смакота! Перший ярус точно вдався.
Ха, а що у мене на другому? О, як апетитно! Ммм, тут же моє улюблене маршмеллоу. Яке смачне! Ням-ням-ням! А у мене ярус із самим гарним печивом. Спробуємо їх. Вони такі незвичайні і смачні. А льодяники просто смакота. Другий ярус вогонь. Настав час самого солодкого третього ярусу. Тут так багато шоколаду. Менше слів, більше укусів. Ммм, смачно. О, а в мене теж шматочок з третього ярусу. Оцінимо печиво. Я в шоці. Воно фантастичне. І мармеладки тут є. Як смачно! Я обожнюю цей торт. Він вийшов ідеальним. Тут все, що я так люблю. Залишився останній шматочок. І я не планую зупинятись. О, Мелісо, до мене прийшла ідея. Давай поміняємось. Давай. Спробуй мій торт, а я твій. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!